Всім привіт! Мене звати Юлія. Я зараз мешкаю у Чорногорії у місті Бар. Я вам казала, що українці отримали захист від Чорногорії. Для цього всі повинні підійти в МУП з 11 березня до 22 подати документи на продовження. Відразу отримується продовження. Єдине, що зараз почався дощ, і договорю, <laughs> десь зайду. У мене ноги повністю промокли. Ну, тому що потрібно на таку погоду брати, Юля, резинові чоботи, розумієш? А не ботиночки. Коротше, для тих українців, хто продовження подає перший раз, процедура дуже швидка. Ви даєте паспорт, копію паспорта, свідоцтво про захист. І коли вам дають підписати документ, вам потрібно поставити підпис і написати номер телефону. Якщо є чорногорський, якщо нема, то український. І продовжують на рік відразу. Якщо ви прийдете пізніше, ніж 22, то, напевно, прийдеться по-новому подаватись і чекати місяць, ну, чи 40 днів. Для тих, хто вже другий рік тут знаходиться, продовжують лише, якщо я не помиляюсь, на півроку. Тому що вони не змінили в законодавстві там деякі моменти. Коли вони його змінять, тоді можна також дати на рік. Поки що черги розділились на дві. Тим, хто перший раз подає, тим, хто другий раз, але потім змішали, тому що для тих, хто перший раз подає, черга йде дуже швидко і, ну, практично людей, скажімо так, немає. Молодці дівчата, волонтери, які організували списки, і тому МУП, ну, нормально. Зараз на відео не дуже багато, тому що з 11 починається перерва, з 11 до 11:30, і якраз це вже була практично 11 година. А взагалі МУП в Барі працює з 8 до 14:00, але сказали, що для українців буде відчинено до 16:00. Побачимо, тому що сьогодні перший день, вже ще точно не знаю. Хто прийшов без копії паспорта, ось це знаходиться МУП, і якщо ви прийдете ось туди прямо, там буде копірниця за листочок 10 центів.
Уточнення по документам для продовження тимчасового захисту для дітей. З собою треба мати паспорт дитини і копію першої сторінки паспорту. Друге – тимчасовий захист дитини. Третє – оригінал і копію свідоцтва про народження дитини. Четверте – за наявності копію перекладу свідоцтва про народження дитини на чорногорську мову. Якщо у вас його немає, зараз дозволяють подавати без нього. Тому що коли перший раз подавали, більшість людей здали оригінал перекладу на чорногорську мову і копії не залишилось, дубліката не залишилось. Плюс для того, щоб замовляти другий раз переклад на чорногорську мову, це потрібно платити 15-20 євро і плюс чекати, коли цей переклад дійде до Бару, тому що перекладача української мови в Барі немає. Їх всього двоє людей на всю Чорногорію. Не переживайте те, що перекладачів лише двоє. Якщо вам потрібно перекласти якийсь документ, наприклад, при працевлаштуванні диплом або при подачі ВНЖ по нерухомості довідку суду чи переклад української вашої адреси, це займе всього-навсього 1-2 дні.
Ви надсилаєте заявку, і дівчата або з Нікшича, або з Подгориці вам вже роблять цей документ. Офіційна частина відео закінчилась. Зараз я хочу поговорити про те, що нас, жінок, робить щасливими.
Бачите, написано «школа», щоб водії бачили, що потрібно повільно їхати. Ну, красуні малі, поїхали. <laughs> Артисти. Я не знала, що такі маленькі можна водити. Каже, а хто кого питає, Юля? Хто кого питає? Знаєте, я не вдягала лівчика. Так добре. Я взагалі не знаю, хто придумав ці лівчики? Хто? От якийсь мужик, який не любить жінок. Ні, я розумію, що це треба, знаєте, щоб... Тому що вже в такому віці ясна справа, що якщо не робити операцію, то груди вже якби не стоять. А після народження дитини тим більше. А я кормила малого 10 місяців і ще сусідку стіжувала. У мене так маленькі, а коли народила, такі були 5-й розмір. <laughs> Я коли народила, стала біля дзеркала, там на другий день. Стою, думаю, це точно? А ні, я додому вже прийшла додому. Думаю, це точно мої груди? Це точно ніхто не приклеїв? Це взагалі що це? Це що за бідони, мать моя жінка? Мене стільки було молоко. Дякую Богові. Кажу, я двох викормила. Двох. Тобто своєму давала і малі стіжувала сусідці. Якраз вона народилася буквально в ті самих числах. Ну, зараз опять там нічого немає, понімаєте? Ну, і, звичайно, треба лівчик, щоб гарно було. Що так добре без лівчика взагалі. Просто. Так добре. Як вдома. <laughs> Йдеш собі, радієш. Просто уявляєте, от якась маленька такий штибзик в одязі, тобі мулія давить, і таку нервує тебе. Пішов без нього і такий щасливий. Боже, що нас робить щасливими? Просто відсутність бюстгальтера. Ну, це ж для краси, ми ж для краси, все, ви знаєте, то напялим ті каблуки, яких йде, такі, боже, де то можна ще відійти, щоб зняти це? Ні, дехто ходить на високих каблуках, тому що такий вид стопи, якщо людина буде ходити на низькому, їй буде незручно. Не то, що незручно, це буде псувати коліна. Я знаю таких людей, я знаю. Але в більшості випадків, ми ж знаєте, для краси. І оце потім сльози душать. А треба ж йти, бо ж гарно хочеться бути. Коротше, на вечір в анімації ти маєш одягнути бути гарно. А типу так не гарно, та я вас прошу, в день спортивний одяг. В багатьох готелях його взагалі видавала. Тобто стандартні шорти, футболка, хочеш, не хочеш, ти одинакові, як всі. А ввечері ти ж маєш щось гарне вдягнути на каблучках. І ще такі вечора, ще більш-менш можна було змахлювати якийсь там низький каблук, а на гала ночі ти вже повинна була бути ну просто красуня. Ідеш з гала ночі, тупо боса, і від щастя летиш, тому що ти нарешті розулася. Що гала ніч довго була, чи до 12 ночі, чи до часу.
Топ. Ну, такі готелі п'ятизіркові в Туреччині зазвичай дуже великі. Ти йдеш, от як мені, ну, не, ладно, не так, як до церкви, трішки менше, але все рівно. Раз ми вже завели розмову про груди, хочу зазначити, чому кажуть, що маленькі груди інтелігентні? Хтось може мені пояснити? Вони читати вміють, чи що? Я щось, може, не в курсі, тому що мої не вміють читати. Хоча вони маленькі, а великі то, типа, не інтелігентні, да? То якісь, типа, які? Ну, це так смішно. Я вважаю, що гарні груди великі. Ну, ви мене можете вбити. І коли мені хлопець сказав, мені подобаються маленькі груди, у мене маленькі груди. Я така, тьфу на тебе, що ти брешеш? Ну, не вірю я. Але насправді великі груди дуже важко мати, тому що це на хребет. Я коли оце п'ятий розмір мала, коли кормила малого, мать моя жінка, це ж просто, ти не можеш спати на животі. Хоча я зараз не сплю на животі, мені нормально. Ну, це була тоді проблема. Це незручно. І багато дівчат, не подумавши про те, чи їм буде зручно, вони ради того, щоб звабити якогось крутого чоловіка, я не знаю, що там у них на думці, вони вставляють імпланти, потім починаються проблеми з спиною, тому що хребет не витримує такого навантаження. Навіть в кого природні великі груди, їм важко. Деколи лікар приписує робити операцію. Розумієте, тому чоловіки, якщо вашій дружині прописали робити операцію по зменшенню, ну давайте на добро. Хоча я вас розумію, я би не дала. Так, але треба. Того, що на хребет дуже важко. Бо кажу, ну я так сміюся завжди. Маленькі, гарні і інтелігентні, а великі ні. Не брешіть собі. Великі, звичайно, гарні. Але якщо ви будете змінювати зовнішність, змінювати ніс, форму губ, груди, що там ще зараз змінюють, челюсть оцю от квадратну. Я все життя була впевнена, що челюсть квадратна – це жах. Це мужик. Воно так і є. Ні, зараз це модне, всі ліплють. А вони думали, що воно буде обвісати. Це ж, ну, воно нікуди не дінеться. Потім зміниться мода, ви опять знову будете виймати. І ви, те, що ви змінюєте зовнішність, ви змінюєте свою долю. Ваш чоловік, який вам предназначений Богом, вас не взнає. Він скаже, ну я не, ну ні, це не мій типаж, це не моя жінка. Ви візьмете якогось другого чувака, на що воно нам? Не будете щасливі, тому нічого не змінюєте. Ви красуні, ви всі красуні. Навіть в 47, і в 57, і в 99, і в 120. Як там мені син побажав, жити до 125. Не знаю, з моєю спиною. Ой, цілую вас, люблю, обіймаю. Дійшла я вже до церкви, буду заходити на репетицію. Всім бажаю миру в душі, любові, благодаті, мудрості. І нарешті мира на землі, закінчення всіх війн. Будь ласка, Боженько.
This song from Juliana.
Never made it out a wise man. I couldn't cut it as a poor man stealing. Tired of living like a blind man. A secret side without a sense of feeling. And this is how you remind me. This is how you remind me of what I really am. This is how you remind me of what I really am. Not like you say sorry. I was waiting on a different story. This time I'm mistaken for handing you the heart for breaking. And I've been wrong, I've been down, been to the bottom every bottle. It's five in my head. You scream we having fun, yeah.